Щодо облігацій Скарбу Панства. Так як я перебуваю в Польщі, то я закупляю облігації Скарбу Панства. Е, Вся детальна інформація ви можете відкрити на любій інтернет-сторінці. Вбиваєте облігації Скарба Панства, і Google-перекладач вам повністю всю інформацію розкаже. Що стосовно себе, то я закупляю трирічні, чотирирічні і десятирічні облігації. Вони, я вважаю, одні з найкращих як для інвестування в даний момент, в даний період часу. Тому що вони, якщо брати інфляцію в Польщі, вона складає на сьогоднішній день чотири цілих дев'ять десятих відсотка. Чотирирічні облігації йдуть на рівні шість цілих одна десята відсотка плюс півтора відсотка маржі. В десятирічні це шість цілих тридцять п'ять сотих відсотка плюс два відсотка маржі і плюс капіталізація відсотків. Ну, тобто дуже гарна така перспективна інвестиція. Плюс те, що воно все гарантується державою, і плюс то, що, те, що це, ну, дуже проста процедура. Тобто ви приходите в банк, працівник банку відкриває вам е, маклерський рахунок. Якщо у вас вже є аплікація, тобто застосунок е, банку, ну, у мене банк е, ІКО, ІКО, ПКО, хто в Польщі, я думаю, орієнтується, синенька така позначка. От, е, все заводиться на вашу аплікацію, на ваш застосунок. Перераховується, знову ж таки, працівник банку перераховує на маклерський рахунок, купляються облігації, вам видається підтвердження паперове. От, і відповідно від того, які ви облігації взяли, вам вже відсотки і вся сума, яку ви заінвестували разом з відсотками, там, чи це буде щорічно, чи це буде там на, в кінці вашого періоду інвестування, нараховується на ваш рахунок. Все просто, прозоро, ніяких проблем. Вчіться інвестувати, вчіться заробляти, будьте багаті.